Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго недільного раночку. А я вам скажу тако, що я сьогодні при неділі трохи довше спала. Встала по семі і думаю, якого шляка так скоро встала? Ти йди лягай ще нині неділі, щоб ти ж тебе баняка витукла. Пішла, лягла, пів, пів десятої встала. Думаю, треба йти бульби шкрабати, цибульки смажити, будуть сьогодні льоби, правда, не знаю, яка бульба, зараз побачимо. Так що, кавалерочка, хочемо, не хочемо, але кожна людина має рано встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кугутка файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! Але я крикнула тим людям, які йдуть сьогодні до- на роботу. Бо не дивлячись, чи то свято, чи то неділя, чи то вихідний, є люди, які все одно ходять до роботи. А я йду чистити бульбу, смажити цибульку і буду пробувати ліпити льоби. Та й таке, кавалерка, всім гарного, мирного і позитивного дня. Кавалерочка, бульба як масло, дивіться. Льоби нині будуть. Просто суперово. Кавалерка, ви мене не раз питаєтеся, та ви завжди питаєтеся, що я даю до начинки до бульби з картоплею. Коли бульба зварилася, вона вже посолена у мене, я водичку зцідила, виминаю разом з плавленим сирком і з маслом. І тому вона в мене виходить така, знаєте, масна. І льоби тоді, вареники тоді дуже-дуже смачні. Так що рекомендую, пробуйте. Ну і цибулька моя, отака от цибулька. Вона є карамелізована. Коли смажу цибульку, дала олію, висипала туди цибульку зразу, посолила трошки і поперчила. А тепер, кавалерка, бачите, я ще в нічній сорочці, бо так горячо, спеціально халат накинула, би сте зараз не говорили, що я в, ніч, в нічній сорочці. А зараз, кавалерка, йду помиюся, приведу себе в порядок. І ще маю одну дуже гарну розпаковку, дуже гарну. Ви знаєте, діти йдуть до школи, я так намьок, такий намьок зробила. Але перше йду в душ, бо з мене така кавалерка, ви, я не знаю, чи ви повірите, чи ні, все тече. Тут в хаті сквозняк не зробиш. Тут та, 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 я аж задихаюся, мені так важко, розумієте? А ще, а знаєте, що задихаюся? Бо того кожух вділа, якби зняла, то б так не задихала. Ну, але вже як є. Віталік іде мене бульбу тако постійно.
І я з душу виходжу і йдемо в прямий ефір на резервній сторіночці. Будемо трошки розвивати резервну сторінку, бо Інстаграм щось починає викаблучуватися. Так що, хто хоче нас пильнувати, переходьте на резервну сторінку, тому що сторіси є і тут, і за... Кавалерочка, так як я вам обіцяла, буде розпаковка. Скоро перше вересня, наші діти ростуть на дріжджах. Ну і як я могла їм не купити вишиті сорочки? Купила вишиту сорочку собі і купила вишиту сорочку. Перше взяла Віталіку, а потім, виявляється, треба і Максимові. То ще замовлю таку саму Віталіку. Не Віталіку, а Максимові. Бачите?
То Моніці така, так?
Моніка.
Вау. Це кому?
Ти, та тобі?
Мені така гарна.
Петрові. Ну, та я, а що в мене купа дітей є, чи що? Дивись? Дивись, які рукава.
Угу.
Ну, взагалі, вона така, дай ближче, Віталій.
Треба поміряти.
Кавалерка, вона така реально крутезна. То, до речі, з того інтернет-магазину, що я ношу вишиту сорочку, я її дуже люблю, обожнюю. Моніка ще має плаття вишите, але воно є в Дрогобичі. На, тримай. Ми з тобою, Моніка, будемо як family look на Пасху.
Угу.
Якщо ти не виростеш, то будемо двоє. Ну, я хотіла, я дуже довго шукала таку вишиту сорочку, щоб було, бачите, по боках з такі рукава, але потім погладимо і ми приміряємо обов'язково.
Угу.
Правда?
Угу.
Це але круто, правда? Ну і Віталікові. А Віталік так як носить вишиту сорочку. Я Свята каже, треба Максимові вишиту сорочку. Я щось забула за Максима, бо я знаю, що у Моніки немає, у Максима дуже багато. Ну, але як треба, то це це ще сі розкошеле.
Угу.
Та й візьме Максимчик.
Ну, гарно.
Дуже гарна, правда? Зараз приміряємо. Ну, не зараз, зараз я голову посушу і троє приміряємо, як буде гарно.
При.
Угу.
Приміряємо? Готується. Ну, що? Треба фартух брати. Би ладно виглядати. Бачиш? Кого там кавалерка проблем тісто зробити на вареники? Показую вам, як я роблю. Все дуже легко, чітко і дуже швидко. Ви знаєте, я себе не люблю бавити. Насамперед беремо борошно, так я його не просію ніколи. Ну, деколи, як була на вишня, тут я його не просію. Так що можете не писати, кавалерка. Як є, так є. Їдемо далі.
Сіль, сіль і шклянка води. Закінчилась вода, капець. Пити взагалі нема що. Але добре, що є вдома Моніка. І все, кавалерка, і мішуємо, замішуємо тісто. Я роблю тісто еластичне, таке, щоб до руки воно прилипає. Ну, я так навчилася, я так ліплю. І тоді в мене вареники такі м'які-м'які. І десь за велику шклянку води хляпнула. Ну, то вже як я підморожу, якщо щось не то. І все. Бачите, все на око. Бо деколи говорите, дайте рецепт. Такого, як рецепту нема, а тако все на око. Наметали, а вона хоче перекричати нас. Була в тата, прийшла, вже ні їсти не хоче, ні нічого, бо вже і грає когось Роблокса, чи що воно там і грає, не знаю. Ну, але ой, це не бачу. Діти є діти, що кавалерка вона починає ламати. Але випила противірусні. Думаю, що все буде good. От бачите, це є моє тісто. Олія, сіль, борошно і водичка. І все. Забагато, але нічого, підморожу. Тепер вже будуть кожну неділю льони, пельмені, бо вже бульба елегантська. І тісто віддати настоятися, і будемо ліпити. Все.